Доброго всім дня! У мене сіла квочка. Буду сьогодні підсипати її яйцями, які я привезла із іншого господарства від наших знайомих. Ось, але так як це птиця із іншого господарства, я не можу бути впевнена в її здоров'ї на сто відсотків, тому яйця буду дезінфікувати. Дезінфікую я ось таким препаратом. Е, ні в якому разі це не реклама. Просто показую, ось там дата є. Ось е, інструкцію, я думаю, зможете подивитися, якщо комусь потрібно, е, в інтернеті. Ось я насипала в мисочку препарат. Зараз візьму водичку. Така водичка в мене злегка тепла. Такий цей розчин, бачите, якого кольору. Зараз ще добавлю водички. Бачите, такий червоний. Я вважаю, що якщо дезінфікувати вже яйця, то потрібно дезінфікувати їх якимось спеціальним препаратом. Не просто якимось там марганцем чи ще перекисю, як люди дезінфікують. Я вважаю, що це неправильно. Є спеціальні препарати, які для того і придатні, щоб точно вже впевнитися, що ну, дійсно воно продезінфікує. Так, зараз ще трішки води теплої, там якраз чайник поставила, гріється. Добавлю і підемо обробляти яйця, покажу вам яйця і покажу вам, як я буду підсипати квочку. Мені треба буде, щоб яйця ще обсохли, їх не можна витирати. Я їх просто занурю в воду, ну, в цю дезінфікуючу воду і потім на серветку витягну, щоб вони обсохли. Ось. Ну, побачимо, як там далі буде, і покажу вам. Так, йду несу водичку для дезінфекції. Так. О, дивіться на цього кота. <laughs> Михась! Михась! Така у нас краса. Так, несемо. Так, знайшла не серветки, а візьму просто папір, так сказати. Тако його зараз наберу. Ось, і зараз принесу яйця. Так, ось до ці яйця, що я е, взяла в знайомої, ну, придбала. А це яйця мої. Ну, свої я дезінфікувати не буду. Їх тут у мене е, сім, вісім, вісім, вісім штучок і в неї дев'ять. Я взяла. Зараз я їх хочу підписати. Просто галочку так поставлю. Ось. Що це не мої, ну, не від моїх курей. Отак кладу у розчин.
Розчин теплий. Яйця самі по собі чистенькі. Хай вони трішки побудуть в розчині. І потім покладу, щоб вони обсохли. Та й все. Я вже цим розчином користувалася в минулому році, нормально все. Він працює, нічого з яйцями не відбувається поганого, тобто курчатка виводяться. Так. Терти яйця я не буду, просто нехай вони трішки побудуть, пару хвилинок. Все, це я забираю. Так, все, витягую яйця на просушку. Не мию я їх, просто занурила, трішки побули і достаю. Все висохли, забираю. Такі ще яйця цікаві, такі в крапинку. Прикольні. Бачите, підсохли, все нормально. Де там? Ну і взагалі такі крупні кури несуть яйця. <clears throat> Але я вибрала поменші. Ну, менші з крупних. Вон, дивіться, тому що я знаю, що з крупних нічого нормального не виведеться. Та й взагалі воно завмре, та й все. Так що йдемо. Несемо яйця, пливемо по болоту. Здається, третій день сидить уже в цьому. В сараї там. Так, тут я понастелювала трохи австралорпом. Вон, трохи підсохло. Гуськам підстелила, вони десь там сиділи, мостилися, чи знесли яйця, чи ні, треба шукати. Оцих яйця я викрала і відправила. Вже мене замовила людина. Так, давайте сюди поставимо. Поки що. Яйця. Покажу вам квочку. Подивимося. Мені здається, що ще одна ось домоститься. Оця. Мені здається, що вона хоче бути мамою. Тютя. Ай, да хватить кусатися. Да... Мені здається, що ця курка хоче бути квочка. А ну-ка. Ти квочка чи ні? А? Що ти? Ти квочка? Давайте її поки сюди.
Хай там. А ця ось досидить. Так, давайте ви чуть-чуть вбік порозходитеся, красуньки, будь ласочка. Давай, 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 моя чубатунька. Так, там що в нас нічого нема. Тут яйце є, а квочка вон досидить, дивіться. Від е, дочка Кохінхіна, ото тоді, коли міш, вмішався Кохінхін в основне стадо. Ой, добрий день, добрий день. Нема яйця там? Нема, нема. Ось вона. Зараз що я зроблю, покажу вам. Беру яйця. Пливу до того місця, де я буду підсипати квочку. Вимкну зараз світло. Тут. Ай, Боже, мене задовбало це болото. Так, ось тут в мене буде сидіти квочка. У мене тут в цьому серванті наверху. Беру трохи яєць. Так. Завжди квочку підсипаю вечором. Переношу, вірніше. Беру не всі яйця, трохи. сімнадцять яєць підсипаю, вісім яєць моїх і дев'ять яєць цієї жіночки, в якої я брала. Так, і зараз принесу квочечку. Так, я пішла по квочку. Так, переношу, закриваю їй очі і кладу кубло з яйцями. Давай, лізь. Давай. Так. Треба, щоб вона побачила яйця. Треба було трішки раніше її підсипати. Сідай, сідай. Зараз даємо інші яйця, але не всі. І закриваємо її дощечкою. Так, де це воно там у мене? Так. Ось отак. Ось, щоб вона всиділася. А потім віддам їй інші яйця. Трішки пізніше, зараз піду кроликам дам їсти. Це все зроблю. Ось. Так. Поки що вона там. Воно зараз уже темно, вже можна її не накривати. Все. І потім вже, як вона всядеться, я прийду, то я її вже просто віддам інші яйця, закрию і все. Гуси кричать. І це. Вон до кролик стерчить. Кроля, що ти робиш оце постійно? М?
Уть такий кролик. Диви. Постійно сидить тут і дивиться. Уть-ту-ту. Уть метелик. Тьху на тебе. Мордяка ти. Ти мала мордяка. Який носик у нього, дивіться. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Пока-пока. Доброго вечора всім. Пі-пі. Петька. Утки така курочка. У мене лупляться курчата, чи починають лупитися, як правильно сказати. Глянемо, що в нас тут. Там качечка сидить, а тут у нас квочка. Має лупити курчат. Напевно. А, вже щось є, ну. Так, вже шкаралупка є. Причому яйце з мого господарства було. А ну, давайте подивимось, яке перше курчатко. Ай, боже! Вилізло перше. Ой, до, голубеньке. А, боже, маля, привітаю тебе перше в цьому році, в цьому сезоні. Божечко, маленьке. Так, що тут у нас? Надкльовані оці. Це із чужого господарства, там міточка є. Ще не надкльоване, але... А, там он надкльовані також є. Ага. Ну, добре. Хай надкльовується. Зранку прийду. Дасть Бог по курчаток малих. Ось до надкльоване, бачите як? Таке маленьке. В цьому році перше. Не буду забирати. Ну, що ж одне забирати, якби хоча б парочка була. А так хай, хай сидить. Зараз закрию, щоб не вилізло, не втекло нікуди. Його ніхто не з'їв. Сама. Так, ну показуй, тютя. Є там дітки? О, ще щось вивелося. Ось до з двох яєць вивелося. Це сюди викинемо. А ну. А хто це тут такі? Боже, які андо курчата, де це ще яке вивелося? <laughs> Кумедне. І отаке ще є он.
І є вже сухенькі, треба забрати. Ось такі, дивіться. Воно, дивіться, яке цікаве. Що, твої? Так, де вони там? Ну. Забираєш? Так, давай. А одне ось взагалі на кохінхіна схоже, но не чистокровного. Три штучки і два ще сохне. І одне ще не вилізло. Давай, забирай, бігом, бігом.
Це Віра Андріївна чи наш?
Зараз. Е, то, навірно, Віра Андріївної. Це, оце Віра, да, отакі, бачиш?
Оце чорне.
Крупненькі такі. Да, да, ці ще поки мокрі. Так, а оце тут не з того боку надклюнулося, я не знаю, чи йому буде нормально, чи ні. Ну, живеньке, може йому допомогти трохи. Не знаю, що робити. Не з того боку. Повітряна камера там, де має бути, а курчатко перевернулося і, бачите, з цього боку надклюнулося. Це погано. Велика вірогідність, що воно не зможе вивестися. Може, йому треба буде допомагати. Побачимо останнє. А ці сохнуть ось. Такі. Так, ну все, трішечки тому допомогла. Шкаралупку трішки при... відкрила, а там побачимо, що воно буде. Пішли, покажу вам курчаток, які вже є. Ось такі колобочки. Одненька голошиєчка, оці, я так розумію, світленькі. І одне навіть в штанцях є, це від мого господарства. А оці такі, отакі во, ось, це цієї жіночки, що ми брали яйця. Оце лежить також без штанців. Такі маленькі. Скільки тут? шість, сім, вісім, дев'ять. Так, як це дев'ять? А, дев'ять і там ще скільки має бути чотири, да? А має бути всього тринадцять. А там наче три. Коротше, потім перерахую ще. Даю стартовий корм. Ось і яйця варене. З першої доби. Та, малі? Такі маленькі. Воно дала трішки яєчка ще. Ну, такі малюки. Не знаю, залишати собі чи не залишати, поки не можу вирішити. Тому що непідготовлений ще вольєр. В нас там дещо в сім'ї сталося трохи, і, можливо, цей виводок доведеться продати. Ну, нічого, що тут яйця від чужого господарства, нічого страшного.
Ми завжди зможемо взяти ще яєць у тієї жінки та й вивезти собі. Просто зараз трохи не виходить їх лишити собі. Ну, ще я це обдумаю. Ось. Дивіться, активненькі всі бігають. Ще є менші, є більші. Ну, старші ті, що на пару годин раніше вивелися. Гарненькі курчаточки.